Самоіронія – сенс життя. Ну ж бо, заховай свій сумувальник, хутенько посміхальник покажи. Вмикай кмітливий жартувальник та іронічно над собою ржи. Від реготу, щоб твого всі сміялись, а від кмітливості, щоб рвали животи. Закінчуй фрази, щоб не здогадались. І не плаский, щоб гумор, а простий. У першу чергу смійся над собою, а в другу посміхайся до життя. Дружи частіше щиро з головою, ретельно сміхом витісняй сміття. І з духом зрештою зберися, та й своє тіло загартуй, якоюсь йогою займися, ну, тобто з тіла покепкуй. Не витискай із себе гумор, а ліпше збудься й тіні смутку. Помедитуй, ввійшовши в ступор, розслабся, не роби все хутко. Бо поспіх лиш при ловлі бліх потрібно жваво проявляти. Ти ж не спіши у вирій втіх, навчися просто розслаблятись. Розслабся тілом і душею, стань спокоєм і в тиші розчинись, наповнись радістю своєю і до життя душею посміхнись.